Так, добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Слухайте, 7:17. Я ще в 7 хотіла вийти з дому, але не так темно на дворі було. Думаю, то виходжу без 15 видно. А взагалі-то передавали прогноз погоди, що буде сонечко. І, напевно, прогноз погоди ошибся, тому що небо затягнуте і вже пишуть, що буде цілу неділю дощі. Так, мої хорошенькі, ну що, вчора ми мамулечку мою відправили на відпочинок з Вовкою, да? Дивіться, я свою маму вчора відправила, мама приїжджає в п'ятницю, я зустрічаю свою маму, приїжджає папа, і я їду до своєї доці. Получається, моя мамуська, я мамуську відправила на відпочинок, і моя дочка мене відправляє на відпочинок. Якось такого вона, да, я просто, мама моя в п'ятницю приїжджає, я кажу: "Мам, ну побудь хоч неділю, полтори". Ні, і все, ні, додому. Ну, кажу, хорошо. І так це, Боже, за скільки, та ну, за все життя це я маму еле відправила. Ви що, смієтеся чи що? Щоб мама десь поїхала з дому. Боже мій, ви що? Але хай відпочине. Ви знаєте, у Роми дуже круто. Хай поп'є живої води, хай подихає свіжим повітрям. Ну, це смереки, це дуже багато на легкі, дівчатки. Так, мої рідненькі, сьогодні я розкажу вам свій сон. Слухайте, сон бачу як наяву. Сниться мені, що я у мами возле бабушки Віриної, отої геть дуже старої хати, де прабабушка жила. І виходжу я з хати, стоять два хлопця. І щось до мене починають цеплятися. І я розумію, що я не знаю, що мені робити, і я беру палку, я їх так била. Я їх так била, це, ви знаєте, я проснулася від того, що я їх била палкою. Я кажу: "Ви чого тут ходите, ви чого цепляєтесь? Ви щоб це просто знали". І ви знаєте, от як наяву. І потім побігла в котельню, знаєте, трошки як налякалася. Ну, взагалі, такий сон, знаєте, от просто, от що таке била, ну дуже била. Тому що я не знаю, я от не знаю, дві такою палкою великою, двоїх так, ну так била вже. Так, а ну давайте, ви ж у мене трудяшки, умняшки, ви ж сни мені розгадуйте, напишіть, що це значить. Ну, била сильно, сильно била, а потім втекла в котельню і сиділа, <laughs> да, злякалася. Ну, а що робити? Так, мої ріднесенькі, ну ви знаєте, що кожне утро я показую лук. І ви знаєте, яку б я сумочку не брала, з якою б я не ходила, я люблю цей мішок. Цей плащовий, обалденно класний мішок. Правда, в магазині Віолетта його зараз поки немає, є чуть менший. Є чуть менший. Но я вам хочу сказати, що така удобна сумка, в яку влазить абсолютно все. Так, костюмчик це мені Ірочка подарила, кросовочки фірма Віолетта. Мені сьогодні, знаєте, що захотілося? Щось такою бути яркою. Такою, от захотілося мені бути яркою сьогодні, ви розумієте? Я, звісно, думала, що в мене ще кепка така є, але кепки такої немає. Думаю, ладно, там є в мене разні, але именно цвітної нема. Так що такий сьогодні у Світулечки лук. Дівчатки, ці кросовки я брала в прошлому році. Я вам говорила, що вони дуже удобні. Та взагалі вони всі по-своєму удобні. Зараз ми, кстати, будемо йти, зайдемо в Віолетту, я вам їх там покажу, скажу, скільки вони стоять в цьому році. Так що, мої рідненькі, отакий сьогодні у Світулечки спортивний лук. Сумочку, якщо ви таку хочете, і кросовочки, це фірма Віолетта. Дівчатки, там є мочалочка, мочалочка, я на неї говорю. Там є чуть менше, і у мене теж є тут длинна ручка, але не можу. Отако на руці воно і все. Так, напишіть обов'язково, як вам сьогодні Світулечкин яркий, красивий лук.
Так, мої хорошенькі, сторіс скажу нормально. Сон розказала, лук показую. Всім хорошого дня. Прекрасно. Ні, ну холодно. Прямо, ви знаєте, холодно. І оце у мене така привичка, я не можу одягати під низ. От слава Богу, що я хоч знайшла майку вдома, от маю майку, купила на Привозі 5 майок, оце знайшла і зараз у шкафчику вона сложена, я вділа. Колготи не носю, оділа тоненькі носки. І в руки чувствую, промерзаю. Ви знаєте, от я не можу одягатися. Мені кажеться, що я лучше змерзну, не дінуся. Я не можу. Я ж і так трошки така плотненька, ще вдіну два світера, та я буду взагалі така, знаєте, неповоротка. Одним словом, мої красуні і красавчики, не тільки красуні, красавчики, я вам бажаю найпрекраснішого дня. Виходимо з дому тільки з правої ножки, з правими мислями. З правими. Що з тобою таке, Світа? З хорошими мислями. Що таке? Щось я сьогодні заговарююся. Але хоча вчора теж дивилася, я не пам'ятаю, якесь кіно дивилася, і так я і заснула. Але виспалася, стала сьогодні без будильника. Так що, мої хорошенькі, я вас обіймаю, цілуваю. <clears throat> Пошли, підемо в Віолету, подивимося кросовочки.